1739 року було розпочато реалізацію нового будівничого проекту зведення кам'яного храму Святого Миколая монастиря Тринітаріїв у Львові. Цей проект був створений Франциском Пласіді, і будова тривала до 1745 року. Величний храм постав як тринавна базиліка, розділена рядом колон з трьома вівтарями, великим центральним, двома бічними, а також бічними невеликими вівтарями під вікнами, яких загалом налічувалося у храмі 10. До оздоби храму були залучені кращі тогочасні львівські митці. Центральний вівтар і частина оздоби храму належала видатному львівському скульптору, представнику так званого другого покоління львівських митців XVIII століття Себастьяну Фесінгеру. Цей митець прибув до Львова з Брно у 40-х роках XVIII століття і отримував замовлення від багатьох католицьких орденів, монастирів, храмів. Спочатку він виконував замовлення у львівських єзуїтів, а згодом був виконавцем цілої низки робіт у нашому тринітарському храмі. Упродовж певного часу Себастьян Фесінґер завоював собі дуже великий авторитет серед львів'ян, користувався повагою, часто виступав навіть хрещеним батьком, часто виступав свідком при здійсненні судових справ, зрештою одружився з русинкою, українкою і відігравав важливу роль у тогочасному мистецькому житті Львова. Сьогодні ми маємо можливість милуватися одним із найважливіших його творів – це центральним вівтарем, зображенням Святої Трійці, обрамленим колонами, обрамленим дерев'яними скульптурами, який зберігся з XVIII століття і до сьогодні милує око. Під композицією Святої Трійці було розміщено полотно також львівського тогочасного маляра Наполеона Міхала Ісаковича із зображенням Святого Миколая в понтифікальних шатах. Цей образ зберігся до новітнього часу, і навіть у 20-х роках ХХ століття, коли відбувалася реставрація собору, існували дискусії, чи зберегти, власне, це 4-метрове полотно у вівтарній частині, чи, можливо, віддати перевагу іншому, на той час виявленому скульптурному зображенню Святого Миколая. Ще одною домінантою собору є казальниця у вигляді човна. Її оздоблюють зображення апостолів, ловців душ людських із сітями, а також велична постать святого апостола Петра на мушлі, яка виконує роль такого навершя цієї казальниці.
Мистецький витвір настільки вражав сучасників у XVIII сторіччі, що у костелах Бердичева, Перемишля, а згодом і інших, почали з'являтися подібні зображення. Зрештою, як зазначають відомі дослідники мистецтва, переважно їх виконували саме львівські майстри, саме львівські скульптори. Інтер'єр храму прикрашений також низкою картушів, подібних до гербів із зображеннями хрестів. Це імітація гербів нашивок, які були на білому облаченні, на білих габітах монахів-тринітаріїв у 17-18 століттях. Ще одною окрасою православного кафедрального собору є унікальна пам'ятка 16 століття. Це алебастровий вівтар Шольц-Вольфовичів, який 1765 року був переміщений із Латинського кафедрального собору сюди до монастиря Тринітаріїв. Шольц-Вольфовичі – родина відомих львівських патриціїв, міщан, будинок яких є окрасою площі Ринок. Один із представників родини Якуб Шольц у 30-х роках 17 століття також від львівського магістрату брав участь в організації викупу полонених християн. Ян Шольц-Вольфович був відомим фундатором, а також іноді навіть пробував свої сили у мистецьких заходах. Автором вівтаря вважається Ян Заремба, відомий скульптор 16 століття, але, знову ж таки, за припущеннями окремих дослідників, і сам Шольц-Вольфович міг докластися до його виготовлення. Вівтар складається з виразних трьох частин – з предели, центральної частини, навершя, із зображенням сцен розп'яття, бичування Христа, Тайної вечері, Воскресіння Христового, сюжету Ессе Гомо. Приналежність авторства чи фундації засвідчують також герби родини Шольц-Вольфовича, його дружини у нижній частині вівтаря.